Супер знахідки на сешки цього разу: червона яскравого кольору сукня від New Look, незважаючи на те, що бренд бюджетний, виглядає просто і дуже ефектно. Красива сукня з підкладом. Друге — це баварський жилет з плотної натуральної вовни, в'язаний вручну. Третє — це ось така пудрова сорочка, не взяла через те, що були дефекти, а жилет я взяла, тому що він виглядає дуже класно. Крім того, він дуже теплий і на пуговичках є фурнітура Edelweiss з зворотнього боку. Ось така цікава деталь, яка дозволяє вдягати його на будь-яку фігуру. Потім отакий льоновий жилет з вишивкою не взяла, а таку дуже теплу кофточку взяла. Жакет з плотного льону кольору синього вечору залишила, а кроп-топ взяла, він на колісці регулюється висота. Класна цупка тканина. Потім ось такий кроп-топ з одним плечем виглядає яскраво, підходить як до спорту, так і для пляжного відпочинку. Рубчик, косуха з ніжної італійської шкіри від бренду Zara, це колаборація. Взяла, шкіра має дефекти, планую її використовувати під розпис. Це S, пише, що S, насправді десь XS. Ось такі яскраві шорти, вони трошки відрізняються по відтінку від кроп-топу, який був попередньо, але теж взяла далі. А діки на підлітка дуже класні, підходять для трекінгу. Потім еспіритовські бриджі теж підійдуть як для трекінгу, так і для активного відпочинку. Класна якість, взяла для себе. Взяла ось таку красиву блузу на дівчину 10 років, це цупкий хлопок, нова з вірками, красивий колір, красива мережево по краям, цікавий кроп-топ. Він дуже прикольно сідає за шийку і є ще красиві зав'язочки навколо талії бандажному стилі. Ось так він приблизно виглядає, доступний до продажу в моєму магазині.